Доброго всім здоров'я. Е, Вдруге за сьогодні вітаю вас на своєму каналі. Забув ще підняти одну тему стосовно чуток щодо зміни Сирського. Скоріше за все, ця зміна так і відбудеться. Є дві кандидатури. Це, звичайно, нещодавно отримав, отримуючий генерала Білецький. І, звичайно, наш вельми любимий Драпатий. Во. Я думаю, це непогано в тому плані, що вони більш молоді, комунікабельні люди, які, можливо, зможуть втілити і змінити армію стосовно е, ну, стосовно взагалі е, ведення бойових дій, підходів, е, тобто реформувати армію. Сирський непоганий головком, е, він е, боровся, е, намагався. Не все залежить від головкома, система це все з'їдає. Плюс втілення корпусної системи – це дуже важка і довготривала реформа, яка зразу не перенесе якихось результатів глибоких, які ми могли би побачити. Тим паче в, в зараз в діючій війні. Це дуже важко. Багато приданих підрозділів, один до одного прикомандірований, командири не можуть зібрати своїх людей, у них там якісь придані непонятні люди. Е, ну, тобто повний хаос. Я думаю, що ті всі молоді командири могли би змінити трошки, у них трошки інше бачення цього всього. Єдиний мінус цього всього, якщо ця зміна відбудеться, це ну, кожна нова мітла по-новому гребе. Надіюсь, що вони нові, новий головком якби впорядкують ці всі недоліки, які і помилки, які робили до нього головкоми, а саме вони змінювали бригади на певних відтінках фронту, і вони дуже сильно провалювалися. Коли замінили Залужного на Сирського, е- На мій погляд, так як я від... проводив багато часу на Часів'ярівському напрямку, саме Часів'ярівський напрямок і провалився, коли була зміна Залужного на Сирського. Ну, в принципі, тоді вони дуже багато сил і потратили. То був тоді на той час головний напрямок ударного кулака Росії. Тому я думаю, ну, можливо, ми не знаємо точно, якщо б Залужний залишився, як би воно там відбувалось би, бо тоді поміняли багато бригад на цьому напрямку і трошки, якби, вони просто піднялися на висоту, і там вже було дуже важко з ними воювати. Плюс у нас тоді були проблеми з боєприпасами. Вони вийшли на висоту і почали тиснути. Досить сильно тиснути. Ну, можна зараз порівняти з Покровським напрямком, з Покровським напрямком, плюс-мінус. Але це позитивний момент, я вважаю, свіжа кров. Єдине, що ми зараз клонуємо багато бригад, просто створюємо, не розуміючи, я не розумію, наприклад, зрозуміло, що, можливо, ну, там у верхівки командування у них, я, звичайно, їх поважаю, вони розуміють, я надію, що вони роблять. Але нема просто чим, ким наповнювати ті бригади, не знаю, стосовно, стосовно техніки, ну, стосовно людей, це і так ось на поверхні, як на ладоні, людей не вистачає. Тому знову запрошую вас у військо, повертайтеся з-за кордону, давайте разом бити ворога, іти вперед заради нашого майбутнього, наших дітей, нашої історії української. І пишіть щось в коментарях, мені цікаво, бо якби переглядів небагато, є там пару відео таких, де там трошки за сотню переглядів, там близько ста п'ятдесяти. Чи цікаво вам мої думки, чи поділяєте ви думки мої, можливо, є якісь однодумці. Давайте якось розширювати, допомагати один одному в плані того, що треба, ну, людям доносити інформацію, яка є, яка є правдива і об'єктивна, можливо, суб'єктивна. Але треба допомагати декотрим людям якби сприймати правильну інформацію. Бо, слухаючи декотрих депутатів наших, Стає незрозуміло, для чого вони там сидять і на якій вони стороні. І декотрі люди, я з таких знаю і у війську, не можуть від <laughs> котлети від мух якось сортувати. Ну, дуже печально. Якби. Тому, козаки і козачки, пишіть коменти, ставте лайки, давайте якось рухати цю справу нашої української пропаганди вперед. Разом давайте до перемоги. Слава Україні! Всім дякую. До зустрічі.